Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте подивимося сьогодні розклад. А що про вас думає ваш партнер? Що про вас думає ваш партнер? Так. Ким він вас бачить? Ким він вас бачить? Хто ви є його очима? Ого! Називається «Палець в рот не клади, бо відкусить». Перш ніж йому щось вам сказати, краще подумати. Розумна людина. Він бачить вас дуже мудрою, гострою на язик. Ви вмієте швидко відреагувати. Ви вмієте вирішити, вирішити будь-яке питання швидко. Це також означає, що ну, це йому подобається у вас. Він цінує це. Що він почуває до вас? Почуття, які його до вас? Ну, він якби, знаєте, насолоджується цими почуттями. Він думає, що ви його загадка. Може, він ще не зовсім розібрався в своїх почуттях, але ви йому однозначно подобаєтесь. Він в дечому вас ще не розуміє також. Але він мріє про вас. Він мріє про вас. А що підсвідомо? Підсвідомо? Підсвідомо його тягне до вас. І він, він себе відчуває в чомусь навіть як дитиною.
Він готовий робити для вас будь-що. Навіть щось таке, в чому він не розуміється. Він готовий розбиратись в тому. І він вам дуже радий. Внутрішньо, вам його не вис... йому вас не вистачає. Ви йому от, необхідні, необхідні дуже. А що він вам демонструє? Він вам демонструє, що він такий, що він такий сильний, він може будь-яку ситуацію розібрати. Що він там, знаєте, як от всіх порве. Це може також демонструвати, що от у нього є якась своя думка на все, не схожа на думку інших. І він в цьому, він в цьому може бути такий розчарований, тому що його не розуміють. Добре. А ким ви бачите його для себе? Хм. Він змінив ваше життя конкретно або міняє. Хм. Кардинальне щось в ньому таке, що змінило, міняє вашу думку. Ви м- думаєте, що він хитрить. Що він хитрить. А він не хитрить. А він не хитрить. Так, добре. Що ви відчуваєте до нього? Що ви до нього відчуваєте? Опять-таки, ви думаєте, що він хитрить. Недовіра, сумніви.
А підсвідомо, а підсвідомо що? А підсвідомо ви б хотіли мати таку людину, як він, у своєму житті. Але ви йому не довіряєте. Ви думаєте, що він хитрить. Добре, а що ви йому демонструєте? Ви йому демонструєте, що він з вас не буде плести е, це рукавиці, так як він хоче. А що якщо він хоче мати з вами хороші відносини, стосунки, то ну, він має з вами домовлятись у, у різних там рішеннях, у різних там діях, приймати вас до уваги, не самому там. А що ж тоді може бути? Те він робить щось, якісь сюрпризи, не узгоджує з вами? Да. Якісь сюрпризи саме не узгоджує з вами. Чисто, чисто інтуїтивно він це робить. Інтуїтивно. А він думає, може, що це вам сподобається, що це хороший сюрприз, так? Чи як? Да. І він думає, що він як старається для вас, вас порадувати. От. Він думає, що це добре насправді, що це його, ну, це, це показувала карта Сонця, що, ну, щирі почуття, щирі почуття. Але тут показує, що, ну, він вас мало ще знає, мало, недостатньо вас знає. Він може десь не вгадати. Так, тому що, тому що недостатньо вас знає. І ви хотіли б, і ви хотіли б, щоб він узгоджував надалі, без сюрпризів отаких. Він думає, що ці сюрпризи вам радість дають, а вони вас якось розчаровують, тому що у вас, певно, різні смаки. Добре, що би він хотів вам сказати? Що він думає?
Він бачить, що ви розчаровані. Він теж розчарований тим всім. І він би, він ось має кубок, хоче вам запропонувати, але ви його не бачите. У нього є черговий якийсь, черговий якийсь сюрприз для вас, але він отак стоїть і не знає, чи сподобається вам цей сюрприз. Ви його і не бачите, що він там стоїть. Добре, а що ви? Що ви думаєте? Та це не той сюрприз, що вам подобається. А ви теж не бачите. Це не те, що вам потрібно. Добре, а він? А він каже, це як думки його, а він готовий зробити для вас те, що він не робив, нове. Якщо виходить, що те, що він робить, для вас неприємлемо, ну, воно вас не радує, так, воно для вас не є тим сюрпризом, яким він думає, він зроб... готовий зробити щось нове для себе, що зробить вас дійсно радісною. А ви? А ви кажете, що ну, давай зроби. А він? А він розчарований каже, та даже не знаю що. А ви? А ви кажете, а зроби щось кардинальне, щось не схоже, щось таке, що, ну, вообще, вообще не схоже. Чого не було. Е, не схоже на те, що було. Зроби таке, чого ніколи не було у моєму житті, скажімо, або у наших стосунках. Кардинальне, нове, кардинально нове. А він? А він каже, знаєте, що? Що для тебе, моє серце, я на все готовий. А ви? А ви так мудро очікуєте. Кажете йому, ну давай. Я почекаю, подумаю, подивлюся над твоїм, що ти можеш мені запропонувати. А ви? А він, тобто? Він тут думає. Він тут думає над тим, що ж йому робити. А ви?
А ви підтримуєте хорошу атмосферу, дружелюбну таку, люблячу, взаєм, в залежності від того, які у вас відносини. А він починає працювати над тим, починає магічити. А ви? Ви думаєте, що він вас хоче облапошити в чомусь. Або, як варіант, що ви тим часом займаєтесь своїми справами. Як варіант, що ви займаєтесь зовсім своїми справами. Так. Далі. А що він? Він уже деякі питання вирішив по цьому. А ви? А ви від цього його рішення, ну, прямо от лед аж вас тіпає. А він? А він до вас як лицар. Він каже, що він для вас, ну, все готовий зробити, що, ну, почекай, почекай ще. Я ще не доробив. А ви? Ну, добре, почекаю. А він? А плани в нього такі грандіозні. Грандіозні. А ви, ну, як ви вже зачекались. Ви вже в тому, як змирились з тим очікуванням. Воно вже вас і перестало нервувати. Кажете, ну добре, окей. А він? Знаєте, а він вас своїми планами розвеселив. А ви? Та ви кажете, ну класно. Вам сподобалося цей його сюрприз, його план, можливо, його якісь дії. Вам сподобалося. Вам сподобалося. Но це у розрізі часу. Тобто воно, може, ще не, не відбулося.
Так, воно може вже відбулося, а може ще ні. А може відбулося, але ви ще не бачите результату. Окей. Що надалі, надалі ваші стосунки? Вони обіцяють бути класними, максимально класними. Яка вам порада? Знаєте, яка вам порада? Просто говоріть про свої бажання. Просто проясняйте всі ситуації. І просто приймайте від нього те, знаєте, що він вам дає з любов'ю. І у вас буде все максимально добре. Він готовий вам іти на зустріч, ось тут. От, ця карта показує. Оця карта показує, що він готовий е, робити навіть речі, які для нього незрозумілі, нові речі. Він готовий робити для вас те, що ніколи не робив, е, бо він вас дуже любить. І ваші відносини можуть бути максимально класними. Ви тільки, ви тільки е, проясняйте всі питання по ходу, приймайте його любов і відповідайте е, якби, на його любов з любов'ю. Е, тому що ви для нього, от дивіться, як доля, як доля, як суд. Він вас потребує дуже десь в душі, в душі. І він готовий для вас зробити багато чого. І він дуже, дуже так болюче сприймає ваше якби, невдоволення, вашу критику. І він, з одного боку, як то сказати, восхищається цим вашим гостротою розуму і взагалі розумом вашим, вашими здібностями, вашою реакцією, от наскільки ви можете зрозуміти все. А от Буває, що він дуже боляче ось цей ваш меч сприймає. Тому він до вас насправді відкритий, відкритий, і він готовий зробити для вас все, все, що тільки може. І порада вам: прийміть радість від нього і давайте йому якби свою радість. Коли він буде бачити, що вам добре, що ви радієте, що... та він буде радий сам. Його радість е- це ваша радість. Ви будете щасливі, щасливі, значить і він буде щасливий. Е- він до вас відкритий і готовий для вас робити все. І тут е- будьте відкриті до, е- до нього, до нього. Це, знаєте, якщо десь вас навіть у, от, щось не влаштовує, ви скажіть йому за те. І він тоді буде думати, або ви йому скажете, а що ви хочете. Тому що він хоче, насправді, він хоче робити для вас те, що буде вам приємно, що буде вас робити щасливою. І ви допоможіть йому в цьому. Ось так. На цьому я закінчу. Це дуже хороші карти. І я бажаю вам, щоб у ваших стосунках завжди було все добре. А навіть якщо десь питання виникають такі незрозумілі, то щоб рішення їх, як в результаті, як в результаті призводило ще до кращих стосунків. І щастя вам, благополуччя. Я дуже вдячна вам за лайки, за, за ваші, за підписки. І я дуже рада, якщо е, мій розклад, е, хоч щось із нього, вам допоможе у вирішенні ваших питань і зробить ваше життя е, більш благополучним, більш щасливим. А зараз до зустрічі. Па-па-па-па.